Так, всім добрий день. 14 година. Попекла лаваші та сіла попити каву. Сьогодні день Києва. Да. Ірочка дзвонила, казала, що просиділи всю ніч у підвалі з Катрусею. Женя поїхав в командировку. А вони бідненькі до 4 годин просиділи. Оце тобі такий день Києва. Та й таке. Погода сьогодні чудова, не жарко. Треба сьогодні пройтись. Зараз поп'ю каву та й пройдусь. Люблю таку погоду. Город висипаний, Сережа висипав, молодець. Та і таке. Він відпочиває, ліг, ходив на рибалку, котикам піймав рибки та і все. Та й отаке. Мені завтра треба у Білий дім. Може, призначать мені соціальну допомогу. Подала я заяву, зібрала знову всі документи. То може хоч це дадуть, хоч щось. Юрист займається моєю справою, не знаю, як він там займається, ну казав, у п'ятницю позвонить, не позвонив. А я завтра буду та зайду. Що він мені скаже? Та нічого не скаже. Там 6 років, ну з них не знаю, скільки засчитають. Не знаю. Нічого не можу вам сказати.
Та й таке. 16:08 виходимо. Собачки побігли. Сережа теж вперед. На рибалку, я ззаді. Я за ними. Йду на прогулянку. Так, я вже біля мосту. Покажу вам, які в нас квіточки новенькі. Ось такі. Якась конюшина, чи як вона називається, я не знаю. Бачите, така. Такі квітки. Так, все, йдемо. Йдемо. Ось такі з'явилися вже. Нас кажуть на них васильки. Отакі. Ось. Ну, їх ще небагато. Ось такі грибочки. Ну, я не знаю, що це за грибочки. А ну, не знаю. Якби було коричневе тут, були б печерички, а так не знаю, значить залишаємо. Ось тут. Так, і пташки співають. Чуєте? Класно. Тепло. Класно. А тут корівка лежить. Сніжана її звать. Квіточки, дивіться. Наїлася та й лежить. Собак вона не любить, да, Жана? Не любиш собак, да? Ну і розумничка яка гарна. Тут вона неї. Так, йдемо далі. Там ще корівки вон. Ще гриб. Ну, це більше всього, що такий самий. А ні, оце вже печеричка. Так, забираємо. Бачила метелики такі красиві, гляньте. Цей сидить, не видно. О, а цей ось ярко видно, дивіться. Блакитний такий красунчик.
Вон тут коровка чорна. Так, я вже круг дала. Грибочок, дивіться, який. Оце печеричка. Ото були грибочки білі, біле отут. То вони, то я не знаю, що за гриб. А оце печеричка. Пахне, хіба так пахне, як ті, що на базарі продаються. Дуже смачно пахне. Так, взять пляшки. Так. Ну що, я сьогодні вже в шортах. Ну що, поїхали? Поїхали. Раз, два, три, чотири.
Так, ну що, дівчатка, на сьогодні все. Буду закінчувати. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Сьогодні неділя. Я взагалі не хотіла нічого знімати. Ну так, зняла вже. Все. Дякую вам, що ви додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.